Обережно, поїзде. Притулятися до розсувних дверей небезпечно.
Шановні громадяни, ми не будемо вас просити милостиню, а ми хочемо пояснити, чому правозахисне об'єднання «Синдикат» виступає проти цих необґрунтованого підвищення тарифів на проїзд в громадському транспорті, зокрема в метрополітені. Вони абсолютно є необґрунтованими, тому що більшість доходу з реклами, яку ви бачите щодня у вагонах і які є в тому числі недобросовісної повної реклами, вона йде зовсім не на метрополітен і не на поліпшення комунального транспорту та якості перевезення, ні на допомогу та зарплатню працівникам метрополітену, а лише на збагачення якихось корупційних схем.
Это, это разве же вашего блага?
дванадцять відсотків іде прибутку начебто від реклами до метрополітену, але це неправда, тому що весь прибуток іде посередникам, які замішані в корупційні схеми з чинною владою. Якби повністю вся реклама і весь прибуток з реклами йшов до бюджету метрополітену, то ми би побачили, що зовсім не потрібно підвищувати тарифи на проїзд в комунальному транспорті. Більш того, ви б побачили, що їх навіть треба понижати. Про це казало багато людей. Але чомусь, чомусь ми, наша влада не сприймає це і йде якимось незрозумілим шляхом. Ми закликаємо вас слухати та думати в майбутньому, тому що завтра, сьогодні у вас чотири гривні проїзд, завтра вам його ще в два рази будуть намагатися підвищити. А ви маєте розуміти, що будь-які спроби підвищити і в подальшому будь-які тарифи ви маєте розуміти і починати якийсь громадський протест та долучатися до нього. В іншому разі цей, ці тарифи будуть іще більшими. Дякую всім за увагу. Якщо у когось є якісь питання, можете почати.
Станція Дніпро. Вихід